Всім великий привіт! Сьогодні хочу показати вам біжутерію, яку я купувала до свят в Єва. Як завжди, потрапила на акцію, хотіла лише дві позиції, вийшло чотири. Але дійсно приємно, що дві безкоштовно. Так, давайте розпочнемо ось з такого намиста. Це типу а-ля перли. Так, зараз фокус, у нас уже вечір. Як ви бачите, тут такі сріблясті елементи. У мене була сукня з елементами перлинок так само. Але на сукні більше було золотистих, декоративних якихось додаткових матеріалів. А тут, як ми бачимо, срібло. Але воно одне одному не заважало, на фото виглядало гарно. Як бачите, довжина не дуже велика, тому виглядало так акуратно і елегантно по-жіночому. Тим більше, що декольте там було таке неглибоке, але все-таки дійсно виглядало цікаво. Ось така цікавинка, до речі, пішла мені в подарунок. І до цього намиста я підібрала ось такі ніжні сережечки. Як бачите, теж в кінці в нас намистинка, і тут теж є сріблясті камінчики. Все трималось, нічого не загубилося. У мене взагалі реакція <laughs> вушок на будь-які метали погана, крім золота, навіть срібло, навіть уже через декілька годин у мене починають боліти вуха, це набряки, інколи навіть якась така рідина з'являється. Тут, звісно, на декілька годин все було окей, але я знаю, що якщо десь добу або підряд два дні носити, навіть знімаючи, у мене може бути ось така не дуже хороша реакція. Але краса вимагає <laughs> наших жертв, тому ось такий цікавий набір. Намисто мені пішло взагалі в подарунок, тому що сережечки були дорожчими. Ну і, звісно, мені сказали, оберіть ще, і я, як та сорока, бачите, знову все блискуче, теж сріблясте. На жаль, камера не передає наскільки того сяйва, але обов'язково ось і на свята, на продовження, і ще, можливо, колись на майбутнє. В житті це дуже яскраво. Такі класні, теж цікаві, акуратні, мені сподобались. Як ми бачимо, це Олала, і тут ціна сто сорок дев'ять гривень. Оте, що було по сто сорок дев'ять, це була вартість в чекові, а ось, наприклад, такі, що вже за дев'яносто дев'ять, вони мені пішли в подарунок. І намисто було там, здається, трішки дешевшим, тому, ну, як бачите, знову так, вечірній варіант, яскравий, тут уже більше йде, як, знову камера не передає, щось таке рожево-жовте, ніби під золото. І камінчики вже як хамелеони, вони різнокольорові, більш такий теплий відтінок, тому що тут все було холодним. Класні, цікаві, я таке полюбляю, я полюбляю такі довгі, е, не знаю, можливо, якісь навіть східні варіанти прикрас, тому така біжутерія обов'язково <laughs> мною буде одягатись колись, особливо, коли буде багато нагод для того. Ну і давайте ще покажу, ось, наприклад, сьогодні я в Єві купила Simple Toner. Вперше беру цей бренд, і, до речі, я читала вже і на сайтах, щоб не помилитися і знати, звідкіля. Уже хвилююсь, переживаю, щоб не натрапити на ворожу продукцію. Як ми бачимо, тут дійсно є позначка Великобританії, і мені потраплялися на різних сайтах наших такі зазначені дані. Але тут на наклейці сказано, що це все-таки Польща. На тому ж самому мейкапі я побачила Нідерланди, але виробники теж, інколи Польща. Ну, здається, що все-таки це бюджетний британський бренд. Якщо ви щось знаєте, напишіть. Не знаю, вперше бачу, бачила багато акцій сьогодні, тому вирішила, мені був потрібен тонік взяти, спробувати. Ще нещодавно в мене з'явилась ось така річ для волосся. Це Pantene про е, мінерали, про ві мінерали. Тут сім в одному, е, олійки бачу, біотин і навіть трояндова вода. Е, так, це олійка, яка не обтяжує волосся, і це дійсно так. Я не відчуваю, звісно, можна переборщити будь-яким засобом, але вона дуже комфортно наноситься, і потім волосся гарно вкладається з цією олійкою, вона дійсно невагома. Тобто немає відчуття ні липкості, ні якогось, знаєте, такого склеєного волосся. І ще в мене чомусь останнім, останніми навіть разами в мене чомусь якісь проблеми з покупками помад. Все, що не придбаю, все мені не подобається, по кольорам не підходить, тому цього разу по акції сьогодні побачила в Глембі. Не знаю, чи це я так відкрила, трішки вже пошкодження помічаю. І знову ж таки камера і світло не передають. Відтінок у мене сьомий. Найбільше там було десяток. Семірка була лише в тестері, і ось одна була запакована. Вона якась така більше навіть іде, я навіть не можу вам передати, це більше не червоний, це більше, мабуть, в оранжевий навіть, чомусь мені так здається. А та, що десятка була найпоширеніша, там вона більше йде в фіолетово, якийсь такий бусковий. Так, ну давайте спробуємо свотч. Так, цього разу я вгадала. Ну, думаю, що так. Думаю, що так. Це вже більш те, що я шукала. Напишіть, чи ви користувались, як вона носиться, тому що ціна сімдесят з лишнім гривень по акції – це дійсно приємна ціна. От єдине, що або тут я так відкривала, або так воно не продумано, що дійсно вже там якісь пошкодження я помітила. Так, подивимось. Угу, трішки є такий фініш блискучий. Сподіваюсь, буде носитися, ну і головне по відтінку підходити. Ось такі у мене були для вас сьогодні <laughs> різні позиції. Напишіть, чи ви купуєте біжутерію, і чи вам подобається, і яку ви полюбляєте, чи до свят щось купували, чи потрапили ви на цю акцію. Я таке рідко купую, але полюбляю. Тому буду сподіватися, що ще якісь нові цікаві акції теж привернуть мою увагу. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей. Бувайте!